Після стрибка цін на українських заправках та паніки через подорожчання цукру у це важко повірити. Однак у серпні загалом ціни в Україні продовжили зменшуватись. І це вже другий місяць поспіль Україна переживає дефляцію, коли через важкі економічні часи та економність самих українців вартість більшості товарів або зменшується, або лишається замороженою. Саме з нових даних про українські ціни у серпні ми і почнемо сьогоднішні гроші та ціни. Тож тепер, виходить, з липня в Україні зменшуються ціни, та поки дефляція, так це називається, дуже скромних розмірів. За урядовими даними, вона у межах десятих відсотка. Алкоголь і паливо єдині помітно дорожчали в країні у серпні, плюс серед лідерів цукор та яйця. Водночас, завдяки рекордам із здешевлення їжі, саме тримається українська дефляція. Зверніть увагу, овочі та фрукти подешевшили найбільше. Серед них, наприклад, морква за місяць майже на чверть, банани на 16%, це за урядовими даними. Поки дефляція скидається на сезонну, однак, якщо вона перекочує і у вересень, це стане небезпечним для української економіки. Хоч зниження цін – приємність для наших гаманців та для виробників, це пряма дорога до скорочення штату, щонайменше. І якраз безробіття стало головною проблемою і для героїв наступного сюжету у грошах та цінах. Воно змінило їхнє життя кардинально, але, за їхніми словами, на краще. Інтернет допоміг їм звести кінці з кінцями у тяжкий момент. Чи можете і ви дістати реальні гроші з віртуального світу? Дізнайтесь у Наталки Пісні.
2000 доларів та щира любов до взуття. Такий стартовий капітал мала Олена, піарник у відпустці. Дівчина пішла з основної роботи ще у жовтні, у перші дні кризи, і відкрила свою справу. Заради пошуків красивого взуття на американських, британських та корейських сайтах Олені довелося змінити режим дня через різницю у часі. Для своїх мережевих знахідок дівчина ані за оренду магазину, ані за створення сайту не платила. Просто створила сторінку у соціальній мережі.
Я привозила обувь себе, обувь, потом друзьям привозила обувь, а потом все сказали: давай же мы будем привозить друзьям друзей. Первые несколько месяцев было сложнее всего, потому что я сама не понимала, как это работает.
Перші витрати повністю себе виправдали. Олена твердить, на власну квартиру взуттєвих заробітків не вистачить. А от на шпильки, чи то бензин, оренду житла, одяг, нечасті подорожі цілком. Турута навіть вирішила розширитися і відкрила маленьку крамничку удвох із подружкою. І вважає цей крок першою порадою для тих, хто починає. Каже, у маленькому бізнесі важливі не тільки гроші, а й відчуття ліктя.
Садимся вокруг этих сайтов, и у нас должно быть три «да». Вот если у нас три человека сидит, то это как во всех этих шоу, мы должны поставить футболки или курточки, или обуви.
Коробки зі взуттям, старі касети та вінтажні меблі. Так уже більше півроку виглядає квартира журналістки Каті Давидової. Глянцеве видання, в якому вона працювала, закрили у лютому.
Очень благодарна кризису и считаю, что это слово нужно произносить с улыбкой. Мне очень не хватало того, чем я занималась раньше.
Вот, глянцевые журналы, как известно, они пишут о всяких красивых модных штуках, которые в моей жизни очень быстро закончились. Я решила этот пробел восполнить. Сейчас вот у меня дома находится все то, о чем я когда-то могла только написать или прочитать в дизайнерских блогах. Я сейчас это могу все щупать.
Катя теж працює з американцями та британцями. На своїй інтернет-сторінці теж в соціальній мережі детально описує історію та легенду кожної речі. Схема роботи така. Катя замовляє речі за свої гроші, додає до їхньої вартості податки та поштові витрати. Поки бізнес покриває половину місячних витрат на бензин та їжу. Катерина твердить, такий заробіток не для нервових.
Во-первых, поставщики иногда присылают совершенно не то, что заказываешь, не того размера, не того цвета и вообще не того фасона. Во-вторых, поставщики путают нашу страну с Уругваем и Угандой, иногда отправляют не в ту степь. В-третьих, наши службы доставки работают не очень исправно, и, например, если не указан ваш мобильный телефон, то они будут очень долго вам дозваниваться. В-четвертых, в нашей стране есть вообще масса нюансов, таких как, например, карантин на кожу.
Дівчата переконані, не винайшли нічого нового, хіба що змінили шлях та джерела отримання товару. На початку 90-х тисячі жінок їздили за одягом до сусідніх Польщі та Туреччини. Тепер, у 2009-му, вони не тягають важезні клумаки, а замовляють одяг у всесвітній павутині. Так само проходять митні поневіряння. Кажуть, такий приємний, але непростий бізнес у важкі часи теж може непогано прогодувати. Наталка Пісня, Володимир Молчанов, ТVi.
І сьогодні добрі новини про гривню. З'явилися вони після вчорашніх заяв Нацбанку. Нагадаю, там пообіцяли у вересні мільярдом доларів збити надвеликий попит на валюту в країні, що й спричинює зростання валютних курсів. Перші гроші з цього мільярда НБУ продаватиме банкам уже завтра. І лише на очікуванні цього гривня вже укріплюється в обмінниках, і ціни на долар та euro поповзли донизу. За добу долар в українських пунктах обміну подешевшав одразу на 10 копійок, euro на скромніші 6. Далі найвигідніші курси валют в регіонах, найдорожча купівля та найдешевший продаж для долара та euro. І тим часом завидний спокій у курсах валют від Нацбанку. Нафта тим часом несподівано набрала аж 3 долари ціни. Це фінансові торгівці сьогодні масово позбувалися американського долара, який знецінюється вже котрий тиждень, і натомість страхували свої статки у нафті, що й підігріло її ціну. Тож довго подорожчання триматись не буде, бо для нього економічних причин поки немає. Мейли на адресу groshi@tvi.ua та відеомеседжі на YouTube канал ТVi. Його дуже просту адресу ви бачите на екрані. Це два способи сконтактувати з грошима та цінами та розповісти історії про ваші гроші та ціни, що турбують вас.